У Новоселівській громаді проживає близько 5,5 тисяч жителів. З них молоді до 18 років – 12%. Діти – майбутнє не лише родини та громади, а й всієї країни. Саме їм творити історію. У громаді всебічно розвивається національно-патріотичне виховання. У військово-патріотичному клубі «Штурм-2» під керівництвом досвідчених інструкторів-ветеранів діти навчаються поводженню зі зброєю, вивчають техніку та тактику військової справи.
Вперед.
«Штурм-2» допомагає місцевим жителям опанувати навички поводження в надзвичайних ситуаціях. Штурмівці долучаються до майстер-класів та збору коштів на потреби ЗСУ. Ми організовуємо наметові табори на території лісового масиву. Маємо і свій потужний осередок пластового руху. Новоселівська пластова домівка виховує свідомих, відповідальних громадян нашої держави. Пластуни – великі мандрівники. Обласні, всеукраїнські змагання, екскурсії, вишколи та закордонні подорожі – це все про них.
Пластуни передають Віфлеємський вогник найкращому «Штурму 2». Його привезли наші друзі з Австрії.
Нам дійсно є з чим пишатися, тому що саме от молодь, яке наше майбутнє, зараз займається всіма сферами в нашій громаді. Перше, хочу відзначити, це наш військово-патріотичний клуб «Штурм-2». Це взірець тих молодих хлопчиків, дівчаток, які зараз здобувають з досвідченими фахівцями зараз військову справу. Друге, це Новоселівський пласт. Пластуни, які теж представляють нашу громаду вже й на міжнародному рівні. Тобто ми їм постійно організовуємо закордонні поїздки, навчання. Кожного дня до цієї руху приєднується багато молодих людей, не тільки з нашої громади. Окрема подяка нашому відділу культури. Наші борці, наші танцюристи, наші туристи виступають також і на обласних змаганнях, і на рівні України. Тому ми всіляко будемо підтримувати наше прийдешнє покоління, нашу молодь.
Вихованці наших гуртків є переможцями спортивних змагань, танцювальних та вокальних конкурсів. Спорт, туризм та культура мають потужну базу. Постійно оновлюємо спорядження, розбудовуємо туристичну інфраструктуру. Молодь Новоселівської громади більш свідома, ніж дорослі. Клуб «Зелені вітрила» долучається до екологічних акцій, навчає жителів відповідальному поводженню з відходами. Створені громадські простори для навчання й дозвілля. Громада залучає грантові ресурси для матеріально-технічного забезпечення, навчання та кращих експертів, які діляться досвідом. Сучасна молодь може впливати на рішення громади. Молодіжна рада – чудовий приклад такої співпраці.
Форма голосу
Молодіжних нових креативних людей, які приймають і беруть участь у прийнятті рішень. Ми спробували в нашій громаді прийняти таке рішення, як створити молодіжний дорадчий орган, який братиме участь у прийнятті рішень сесіями Новоселівської громади.
Молодь важливо мотивувати мислити по-дорослому, відповідально ставитись до громади та країни та бачити перспективи у власному селі.